Друзі, всім привіт! Громадська організація «Доста» в Кіровоградській області, Аристо Іван. Сьогодні ми маємо 12 червня 2023 року. Дивлюся, Юля записувала відео щодо телефонних дзвінків. Дуже телефонних дзвінків дуже є багато. Тому прийшов судовий наказ, тому заблокували карточку, тому переїхали, відрізали газ, тому світло, тому попередження, тому хочуть землю забрати. А я ж скажу, телефонних дзвінків було б дуже набагато менше, якби ви почули нас, коли ми кричали, що люди, доєднуйтесь, лише разом ми сила. Ми кричали, що ці всі газові структури, які зараз є, що нас обкрадають, що це є незаконно, що з цим можна боротись. Ви це все ігнорили, думали, що це все вас омене, і тут гендик взад клюнув і починаєте телефонувати. Про це навіть кричали міністри через телевізійні служби новин, через ТСН, що люди не спішіть платити за той самий газ, бо не зрозуміло, куди йдуть ті кошти. Потім нам показують, що 16 облгазів отримали підозри. Зараз нам показують, що транспортування газу теж не спішіть платити, бо не зрозуміло, куди йдуть ті рахунки. Потім нам через рік покажуть, що кошти відмивалися, може навіть і раніше покажуть. А люди лохи, люди платять, не хочуть доєднуватися, да? Блін, люди добрі, може вже настав той час об'єднуватися, бути дружніми, бо, зрозумійте, ми сам на сам залишилися з цією проблемою, з цією олігархічною корупційною схемою. Ніхто за цю не хоче братися проблему газову, не один юрист. Юристи бояться за свої ліцензії, за все вони бояться. Тому люди стали сам на сам. Люди, доєднуйтесь, лише в єдності ми сила. Пишіть в приватні, я хочу приєднатися. Пишіть в коментарях, я хочу приєднатися. Телефонуйте. Мій номер телефону 8 097 83 74 79 7. Свободу Паші Павлову, да, все буде Україна і слава ЗСУ!